Друзі, у нас для вас є дуже цікавий і важливий матеріал. Про що він? Про те, що мир – це не завжди про перемогу, особливо якщо він укладений на умовах компромісу. Бо Кремль мріє законсервувати лінію фронту, назвати її кордоном і де-факто закріпитися на окупованих територіях і зробити вигляд, що ну ніби ж так все і було. Але як в такому разі Україні, дякую, повернути свої землі? І наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук, він вирішив розглянути кілька різних сценаріїв. Його думки далі до вашої уваги.
Мир – це не завжди перемога та справедливість, особливо якщо мир став можливим у результаті компромісу. В російсько-українській війні Кремль мріє де-факто закріпитися на окупованих територіях і зробити вигляд, що так і було. Фактично, навіть за умов укладання якоїсь мирної угоди, це не остаточний мир, а заморозка війни. Але як в такому разі Україні повернути свої землі? Для початку давайте розберемося, що таке заморожена війна і як вона виглядає. Замороження конфлікту – це не мир, а рана, яка ніколи не загоюється і рано чи пізно призведе до нової війни. Це ситуація, коли активні бойові дії припинилися, але політичне рішення не досягнуто. В історії достатньо прикладів таких конфліктів. З 1953 року Корейський півострів розділений на комуністичну Північну та демократичну Південну Кореї. І хоч там уже понад 70 років нема активних бойових дій, країни досі перебувають у стані війни. Періодично ми бачимо, як КНДР брязкає зброєю, погрожуючи нападом на Південну Корею. І це створює постійну напругу в усьому регіоні. Придністров'я. З 1992 року регіон фактично відокремлений від Молдови, але ніким не визнаний як суверенна держава. Це штучне утворення, яке кришує Росія. У Придністров'ї знаходяться її війська, які вона обіцяла вивести до 2002 року, але, як ви розумієте, черговий раз збрехала. Через Придністров'я іде потік контрабанди та наркотиків, як у саму Молдову, підриваючи її економіку та безпеку, так і у Європейський Союз. Цей заморожений конфлікт перешкоджає інтеграції Молдови у європейські структури. Ще один приклад подібного поділу країни – це Кіпр. З 1974 року острів розділений на грецьку частину та турецьку, яку фактично окупували війська Туреччини. Між турками та греками знаходиться буферна зона ООН. Конфлікт створює постійну напругу та перешкоджає повній інтеграції Кіпру у міжнародні структури. Незважаючи на тривалі зусилля, Кіпр і досі залишається розділеним. Чому? Тому що Кіпр не має вагомого голосу, йому важко відстоювати свої інтереси на міжнародному рівні. А впливові держави воліють не помічати проблеми. Мовляв, ніхто не стріляє, люди не гинуть, ну от і добре, а решта нас не обходить. Це зайвий раз демонструє, що без рішучих дій та міжнародної підтримки повернення територій може залишитися недосяжним.
Але є й успішні кейси повернення територій. Так, у 1995 році Хорватія провела блискавичну військову операцію «Буря», повернувши більшість окупованих сербськими військами територій. Це стало можливим завдяки тривалій підготовці, дипломатичній підтримці та рішучості уряду Хорватії. Азербайджан майже 30 років намагався повернути свій суверенітет над Нагорним Карабахом, який відокремився в результаті поразки вірменам у війні, що тривала з 1989 по 94 роки. Утримувати Нагорний Карабах під вірменським контролем допомагала Росія, яка нібито виконувала миротворчу місію. Однак після тривалої підготовки та переозброєння в 2020 році Азербайджан провів успішну військову кампанію, повернувши значну частину території. А в 2023 році, коли Росія остаточно загрузла у війні проти України, Азербайджан повністю повернув контроль над Карабахом. Як бачите, обидва наведені приклади повернення територій спирались передусім на військову силу. Але чи є приклади, коли об'єднання відбувалося дипломатичним шляхом? Звісно, є. Це Німеччина, яка була розділена після поразки у Другій світовій війні. Західна частина, Федеративна Республіка Німеччини, була інтегрована у західний світ, а східна, Німецька Демократична Республіка, лишалася під контролем СРСР. Розділення тривало понад 40 років і здавалося безповоротним. Але об'єднання стало можливим після системної кризи Східного блоку, краху радянської економіки, послаблення впливу Москви, масових протестів у НДР та тиску зсередини країни. Західна Німеччина зберігала чітку політику невизнання розділення як остаточного факту, підтримувала опозицію, інвестувала у зв'язки із громадянами НДР та чекала моменту. Коли він настав, діяла блискавично. Ну, історія – це добре, але кожний випадок завжди індивідуальний, зі своїми особливостями та специфікою. То що ж робити нам, якщо війна буде заморожена, а частина українських територій де-факто залишиться під окупацією ворога? По-перше, потрібно зберігати міжнародну підтримку, не допустити, щоб питання окупованих територій загнали під плінтус, не дозволити західним партнерам себе заспокоїти, що проблема вирішена. Інакше буде як з Кіпром чи Кореєю. Крім того, не можна допустити зняття санкцій з Росії, навіть за умови припинення бойових дій. Агресор має понести покарання, аж допоки не звільнить усі території та не виплатить репарації. По-друге, потрібно створити правову базу, що визначатиме статус окупованих територій та механізми реінтеграції. По-третє, обов'язкова модернізація армії, не тільки на рівні оснащення, але й управління та взаємодії між підрозділами. Навіть попри солідний бойовий досвід, українська армія досі страждає на пережитки радянщини, показухи та безвідповідальності. По-четверте, економічно-культурний трек. Відновлення інфраструктури, розбудова звільнених та прифронтових територій.
для демонстрації переваг життя в Україні, а також грамотна інформаційна політика, спрямована на населення окупованих земель, аби не дати розмити національну ідентичність українців та втратити довіру. Люди в окупації повинні відчувати, що їх не кинули і про них не забули. А от чого не можна робити, так це ігнорувати проблему. Відсутність активних дій щодо повернення територій може призвести до їх остаточної втрати. Ні в якому разі не можна йти на поступки агресору, наприклад, надання особливого статусу або автономії окупованим територіям. Це може створити прецедент для подальших сепаратистських рухів. Ну і, звісно ж, не можна діяти навмання без чіткої, продуманої, покрокової стратегії. Інакше усі зусилля будуть марними, а то й можуть навіть нашкодити. А що можемо зробити ми з вами? Від нас щось залежить? Так, і насправді дуже багато. Попри важку і тривалу війну, попри те, що ми не можемо швидко звільнити окуповані території, ми не повинні впадати у вічі, а тим більше махати рукою на людей, що опинилися в окупації. І наша стійкість та рішучість у тилу передаватимуться як військовим на фронті, так і урядовцям та дипломатам, які ведуть не менш запеклу дипломатичну війну. Крім того, нам потрібно зберігати єдність і не вестися на приховану пропаганду ворога, який хоче нас деморалізувати та роз'єднати. Так, проблем у нас багато, і про них не можна мовчати, але це не привід для радикалізму і внутрішньої агресії. Ми маємо голос, і влада цей голос чує та змушена реагувати, тож ми не безпорадні. Ну і нарешті, ми, кожний на своєму місці, маємо сумлінно працювати, сплачувати податки та підтримувати армію. Тимчасова втрата частини територій, зруйнована інфраструктура дуже підірвали нашу державу. Але ніхто, крім нас, не підніме Україну з попелу. Ніхто, крім нас, не створить умови для повернення та реінтеграції окупованих територій. Ото таке.